Піздець. Камнепад йобаний. У мене хп не було, я не побачив. Як не варто вбивати циклопа. Вітаю вас, любителі пригод. Як ви вже зрозуміли з назви, сьогодні вам повідаю, як не варто вбивати циклопа. Ви, напевно, подумаєте, що я трохи помилився і мав би розповісти, як потрібно його вбивати, але ні. У вбивстві циклопа є свої негативні сторони і помилки. Якщо ви дійсно хочете вбити циклопа особисто, головним терміном тут є вбити особисто. І далі ви зрозумієте, чому я на цьому акцентую увагу. Тобто ви маєте декілька варіантів вбивства циклопа. Перший – соло. Його ми розглянемо в окремому відео. Другий – з тімою. Розберемо декілька прикладів моїх помилок в цьому відео. І третій спосіб – підсос. Це коли ви приходите до боса в очікуванні зустріти там хантера на босів та вальнути його після того, як бос був ним же вбитий. Спавн циклопа. Також ледь не забув. Спавн циклопа розміщений неподалік в'язниці. В'язниця на мапі помічається як Cave Алтарь, а спот циклопа підписаний як Goblin Maze. Але в будь-якому випадку, використовуючи інтерактивну мапу від Iron Mace, ви зможете побачити розміщення всіх босів. Там є галочка, відповідно на яку ви нажимаєте і бачите, де знаходиться який бос. А детальний маршрут ходьби до циклопа ви побачите далі в цьому відео. Перший приклад, як не варто вбивати циклопа. В цьому прикладі ви зможете побачити, як ми рухаємося до споту циклопа. Наш шлях прокладається від в'язниці і до самого його спавну. Тобто досить таки близько йти, і просто зараз ви наглядно побачите. Цей уривчик спеціально залишений для того, щоб новачки могли побачити, як з в'язниці добратися до циклопа по-бистрому. Ну, відносно по-бистрому, щоб взагалі просто не знали, як виглядає шлях до нього.
Стати дорогу шукати.
Поки ніде, поки просто біля нас ходиш.
Відійди, ну я хочу. Оба. Хуйово.
Донизу погнали. Де? Тут є? О, це мага є. Мені треба його вбити.
У мене ще нема такого квесту. Ну давай. Кудась з'їбався.
Хорош. Ми, коротше, можемо зайти. Чуєш? Можемо.
Ззаді жуків дофіга.
Щас тут можемо лишити нашого Барбара, хай він тут фармиться, відкриває сундуки.
Ага.
А ми підемо далі.
То ви біля цього варвара, біля цього моба пройшли, вон там внизу якась біда лежить.
Пішли. Вже біжу.
Якийсь моб здоровий.
Там, там бос.
Єхидна пішли. Отой моб здоровий, то є бос. Ми на нього збираємося йти, там одна тичка і ми вмерли.
Коротше, дивись, варвар, е, іди сюди. Ми тобі зараз покажемо, куди потім тобі тікати, якщо що. Блядь, де цей спуск?
М.
Я сам заплутався.
Блін, я собі не наставив, щоб взяти той стіну.
А, ось сюди дивись. Якщо що, побач ігроків, тікай сюди. До нас, поняв?
Угу, окей.
Так.
Поки лутайся, йди.
Лутайся, качайся, старайся не вмерти. Заходь.
Ще чекай, я скидаю.
А, ти роздіваєшся.
Да. Мені треба.
А мені наоборот треба побільше хп, щоб вижити.
А, так, давай розкидаємо.
Ш- Одну тичку треба пережити, і тоді я зможу той. Закривати за собою?
Ні, не треба, варвар прийде. Так, ну що, погнали, блядь.
Давай.
Так, на даному відрізку відео ми просто бігаємо кайтом, періодично харасимо циклопа. Його треба просадити до першої фази, тобто це, якщо не помиляюсь, шістдесят відсотків його Х П, і з шістдесяти відсотків до п'ятдесяти відсотків Х П.
Якщо на нього агриться, да. Це імба.
Це, коротше, фаза триває буквально десять відсотків його Х П, і цей момент його треба дуже швидко піздити. Е, тобто, зараз ми доходимо до цієї фази, але ми першу фазу не переживаємо, тому що ми неправильно таймимо падіння камнепаду.
Ти бачиш, да? Він на мене загрився, вже відагрився.
Тобто, одна із основних проблем і взагалі причин, чому не виходить вбити циклопа, всі пройобуються на фазі камнепаду.
Що там варвар? Фу, я очканув. Піпець, прямо біля тебе.
Тобто камнепад просто вас вбиває.
Я очканув піздець. А він, воно тебе чуть не зацепило.
Вас не так буде вбивати циклоп, як його камнепад.
А той удар він ваншотає вблизі там. Чим більше дистанція, тим менше дамажиться, і здалека взагалі не дамажиться.
Тобто перша і друга фаза. Камнепад має дві фази. Перша — це шістдесят-п'ятдесят відсотків здоров'я, а друга, якщо не помиляюсь, це або сорок тридцять, або тридцять двадцять.
Прикольно так, да? <laughs>
Точно не пам'ятаю.
Піздец. Камнепад йобаний. У мене хп не було, я не побачив.
Ой, бля, а що таке? Тобі ж помирав всі.
Я тупо проїбався по хп, блядь. Завтикав.
То друль, тобі якось помагати, чи ти теж умираєш?
Е, там ти йому не поможеш ніяк. Коли кончиться ця фаза, тоді можеш зайти. Коли просто на каміння падати. Друль, пизді його. Фаза не кончиться, поки хп не впаде в нього.
Та друль умирає сам, там там чого.
Пригай. Все, заходь, варвар. Труль, заходь. Друль в деф. Хиляйся. Акуратно.
Класно ти залетів.
Поняв.
Можете сьобувати, ви йому не вб'єте. Ви пусті. Сьобуйте.
Хто казав, бля.
У нього ще одна фаза камнепаду, не забувай.
Не забуваю.
Тут треба відхилятися. Е, чуєш, варвар, зайди, забери в мене хілки у мого трупа. Поки циклоп зайнятий, там мій труп лежить, зайди його залутай. А ти одведи від мого трупа його. Циклопа, чув? Олег.
Ага, бачу.
Варвар хай залутає.
Веду.
Він ще буде агритись на це. На барбу, а ні.
Ластові хілки юзаю.
Тікай, варвар, варвар, пизда тобі.
На варвара.
Варвар, сібись.
Варвар. Алло, біжи, на.
Не сиди, не вздумай там сидіти.
Біжи нахуй. Я хілки залутаю поки.
Лутай ти. Забирай бистренько всі, що можеш.
Все, заебись.
А е, потки.
Так я ж усі забрав.
А ти забрав?
Я ж усі забрав.
Хорошо, захиляйся. І постав там костер, отдихни. Запригуй. Акуратно. Все. Єбать, ти хорош, ти дуже добре в ближ... цей вблизі не б'єшся. Оце з'їбен. Ще чекай, варвар підхиляється, прийде поможе.
Ага.
Камнепад. Пригай.
Блять.
Ти не захилявся. Пригай.
А якщо він зараз підбіжить до мене, то бос відагриться чи що?
Стрибок. Тобі не треба зараз заходити. Пригай. Давай ще раз. Пригай.
Бля.
Не, нечасно пригнув трохи. Так, коротше, ось таким чином завершився наш, можна сказати, такий був, напевно, перший чи другий забор циклопа.
Трохи блять. Хілка варвар. Зайде помінятися з Варвар,
Невдалий, дуже невдалий. Тобто, замотайте на ус собі, що не можна провтикувати ні в якому разі блядський камнепад.
Ти його не вб'єш. Так,
Я не знаю.
Тобто, тільки ви проїбетеся із стрибком на камнепаді, зразу вам пізда. Типу, скільки два-три камня ловите, і вам ламає їбучку.
А, ви що, стрім пустив?
Так що майте це на увазі і намагайтеся
Максимально бути бистрим та максимально ухилятися від його камнепаду, бо, типу, камнепад — це, блядь, руїна.
Блядь, ти коли сало, то
Його, звісно, в останніх патчах трошки зробили повільнішим, якщо не помиляюся, трошки легший, але все рівно, як не крути, це досить таки небезпечна
щось сказати розумне, блядь.
Нажми праву кнопку для атаки.
фаза, і вона може погубити не одного новачка. Другий приклад. Як не варто вбивати циклопа.
Як не варто вбивати циклопа.
Так, дивіться, даний відеоряд е, і даний приклад, він, е, ну, взагалі, він досить таки ізовий, досить таки простенький. Тобто, якщо ви вже навчились трохи пвпчитися, то, в принципі, цей варік прям easy буде, щоб вбити циклопа. Але з моральної точки зору він буде трохи неправильний. Тобто, якщо раніше мені було весело таку хуйню робити, то зараз, коли трохи навчився грати, я тако збоку буває на себе подивляюся і думаю, що трошки це кринжово. Але, типу, ну, блядь, судити, коротше, коротко кажучи, судити збоку вам, наскільки це хороший варіант для того, щоб забирати босів. Тобто, ви можете бути як і за такий забор, так і проти нього. Тому відпишіть свою думку в коментарях, щоб я міг розуміти, скільки людей за такий варіант, а скільки людей проти такого варіанту забору. Тобто цей варіант називається підсос, ну я його так називаю. По одній простій причині, що ви приходите на боса, чекаєте, поки його хтось вб'є, і потім вбиваєте того, хто вбив боса, і просто собі лутаєтесь як дядько. Так, коротко кажучи, я вриваюсь такий собі в кімнату на спот, думаю, ну ще, блядь, я йобну того хантера, е, заходжу і бачу, що? Правильно, нічого. Ну, тупо нема тіпа. Але потім буквально проходить ще декілька секунд, ну я собі постояв такий, пощолкав трохи, і бачу, виходить рога з інвізки. І я таки думаю, о, йо-моє, мій клієнт, буду приймати. Я до нього, коротше, підходжу, він починає таки присідати, типу, він здається, не хоче піздитись, але, ну, блядь, це типу рога, і рогу пускати живим, і йому довіряти. Тобто зараз я його відпустю, потім він прийде мене спину заріже, навіщо воно мені потрібно? Ну, коротше, я просто, не нехтуючи своєю перевагою, взяв його, зарізав як свиню. І пішов лутатися зі спокійною душею. Так, коротше, після того, як я його облутаю, і я беру на думці, що треба піти, мабуть, полутати ще кучу. Типу, ну, блядь, бос мертвий, мені ніхто не заважає. Собі зараз піду спокійно залутаю кучу, буду мати багато різних плюшок. Ну, коротше, відкриваю двері, спускаюсь донизу, обов'язково за собою зачиняю двері. І думаю, о, ще залутаюся, буду прям, ну, заряджений як дядька, все вийду. Буду мати трошки голди, буду мати трошки айтемів, але чую, блядь, двері відкриваються. І заходить рейнджер, типу, what the fuck, man? І я так розумію, що він вбив троля і вирішив зі мною позмагатися, хто ліпше піздиться.
Коротше, ловив я його і барабанами, і мечем махав, і з лука стріляв по ньому. Коротше, ви все наглядно і так бачите самі. Типу, типуля пригає, стріляє, я ще в капкан вступив, я так поняв, напевно. Або то він вступив, я до кінця не зрозумів. Він достає свій цей постріл, декілька стріл, але він його не спасає. Як не крути, Лонсворд робить своє діло, просто друбає йому бошку нахер. І таким чином я зірвав подвійний джекпот, тому що, типу, я не вбивав циклопа, я не вбивав троля, типу... <laughs> Обидві скарбниці, вони якби відкриті, і ще плюс середня також, там, де голда зберігається. Але от незадача, в мене не було з собою кайла, і також час піджимав, тобто там лишалось скільки? Буквально три хвилини до кінця. І, типу, я буквально залутав те, що успів, і потім довелося просто давати на ноги. Але, як бачите, такий варіант, типу, підсоса, він досить таки прибутковий, але це як повезе. Це треба попасти так, щоб хтось забирав тих босів, треба попасти так, щоб їх хтось вбив. Типу, не кожен раз це виходить. Буває, ти приходиш, там геть нікого немає. І, типу, ну, я наполягаю на тому, щоб ви самі вчилися вбивати. Тобто, і поки ви не зрозумієте, як самі вбивати тих босів, ви не будете мати постійно плюс, не будете йти постійно в профіт. А оцей режим підсосу можна використовувати тоді, коли е, ви, типу, маєте бажання когось вбивати, якогось боса, але ви прийшли, а там вже є люди, які оберуть. І ви такі, ну бля, я посидю, почилюся, там, не знаю, піду чайку поп'ю, похаваю шаурму, і типу, поки його вб'ють, я собі, ну, відпочину, нахаваюсь, а потім такий зайду, скажу добрий вечір, типу, я з України, я зламаю їм їбальце і піду залутаю зі спокійною душею. Ну, коротше, якось так вийшло. А, ось, до речі, я вернувся по кайло, забрав його в цього, блядь, у роги. І далі я спускаю, щоб зафармити трошки голди. Так, я, якщо не помиляюсь, я ще, напевно, успів тоді добути декілька кусочків е, руди. Бля, в капкан вступив. Дуже боляче, до речі, капкани харасять, типу, багато хп віднімають. Да, і, типу, я, напевно, пішов, ще добув пару кусочків руди, і потім я просто побіг собі мимохід на вихід, тому що, ну, час піджимав. О, блядь, я ще тільки замітив, тро, е, троляча шкура була у цього рейнджера, типу, це, ви уявляєте, який це є більший джекпот? Тобто я троля не вбивав, циклопа не вбивав, я получив тролячу шкуру і ще плюс пару кусочків голди. Типу, ну, е, в плані прибутку спосіб хороший, дуже хороший, але з морального боку таке п'ятдесят на п'ятдесят. Але, типу, я щас усе знову передивився, думаю, ну, все-таки я правильно тоді зробив, що просто їх обох убив і просто залутався. Ну, коротше, якось так. Так, підводячи підсумки, що ми маємо? Ми маємо два приклади того, як не треба бити циклопа. Але не забувайте, що ще може бути такий варіант, що підсосом будете не ви, а хтось інший. Такі приклади в мене теж десь валяються, можливо, пізніше вам їх покажу.
Тому, що робимо? Просто йдемо і вчимось вбивати циклопа. І якщо ми приходимо, його хтось бере на свій розсуд, або мішаємо, або даємо людині залутатися. А тепер обов'язково підпишіться та поставте вподобайку, якщо це відео було вам цікаве чи корисне. Також не забудьте підписатися на мій телеграм-канал та на український діскорд сервер по грі. Дякую за перегляд, чекайте нових відео.